Ми готувалися до цієї операції два місяці. Це була важка деформація кульшового суглобу, ускладнена астенічною статурою пацієнтки, тривалістю процесу та супутнім ревматоїдним артритом. Ми бачимо, що голівка з'їхала до гори та видавила ось так от кістку, тобто тут взагалі нічого нема. Коли ми говоримо про стандартне ендопротезування, у нас є суглобова западина, в яку ми, ми фрезеруємо і ставимо чашечку. В цьому випадку ми не можемо так зробити, бо довжина кінцівки була вкорочена приблизно на чотири сантиметри, а нам треба було подовжити кінцівку і створити центр обертання суглобу на місці там, де він колись був. Це досить складна задача завжди, а в таких деформаціях особливо. Фактично голівка не знаходилась глибоко в западині, хоча мала знаходитись приблизно ось тут. Тому ми з біоінженерами створили індивідуальну модель, це частково таз з обрізаними кістками для того, щоб не, не заважало. Ми подивились, де нам що треба прибрати, який діаметр нам треба сформувати, для того, щоб ми могли створити індивідуальний компонент ендопротезу. Він не дарма такої форми. Тут ми робили кісткову пластику, тобто там, де видавило кістку, ми заповняли це кістковим трансплантатом. І таким чином змогли створити індивідуальну металоконструкцію. Це фактично є антипротрузійне кільце, в яке в подальшому ми вклеїли стандартну цементну чашку. І то вона не стандартна, її довелося замовляти в Швейцарії, бо це була чашка діаметром сорок чотири міліметри. Таких у нас нема. Пацієнтка важить всього сорок п'ять кілограмів, тому маленький розмір в даному випадку це був не на нашу користь, це було дійсно складне ендопротезування. На підготовку западини та імплементацію цієї конструкції пішло більше трьох годин. Дякую.